Широка масниця або до весни залишився тиждень. За цей час треба добряче наїстися млинців та м'яса, адже попереду Великий піст. Українські зірки встигли і те, і інше, і навіть більше. Детальніше у сюжеті.
Весна із зимою вступили у двобій. На дворі ще сніг не спав, а українці вже прощаються з останнім тижнем зими. Масницею танцюють та наминають млинці.
Млинець – це символ сонця. Таким чином, от і ми, і наші пращури задобрювали Бога сонця Ра, для того, щоб з ним скоріше прийшла весна.
А щоби гарно задобрити, гостинна Антоніна напекла млинців із сиром, м'ясом та ікрою.
Очень вкусно. Если скушать много блинчиков, то весь год у тебя будет достаток.
Обязательно.
Спротив зими вони долають танцями. Репер Потап відсутність Каменської компенсував присутністю травесті Монро. А свою фірмову кепку змінив на смушеву шапку.
Таке свято, маловато, шапочка маловато. Зимой прощаться всегда не грустно, потому что всегда ждешь весны. Весна – это время рассвета, а для творческих людей вдвойне.
А от хто українського морозу зовсім не боїться і вже готовий скинути з себе зайвий одяг, то це новий учасник гурту «Гайдамаки» поляк Пьотр.
Jest fajnie, bo jest ciepło.
Мені навіть тепло. А, а лято зроб.
Futbolko, proszę cię bardzo. Teraz mamy lato.
Хизувались цього вечора не тільки голим торсом, а й вмінням готувати.
Ой, а что же она так плохо разогрета?
Та, схоже, перший млинець глевкий.
Я так раз уберу, блин, и положу красивый.
Травесті хоч і полюбляє весну, але за зимою сумуватиме, каже, не лякали навіть двадцятип'ятиградусні морози. Підштанники одягали?
Зачем? Я езжу на машинах. И, кстати, передвигалась в легких туфельках. Я ж по морозу не бегаю, селедкой не торгую на рынке, правильно? Поэтому для меня морозы не страшны.
Для тих, кому кортить якнайшвидше зустріти весну, у народі існують радикальні методи спалювання опудала, що символізує зиму.
А напередодні у цій студії мій колега Руслан Сєнічкін теж готувався до Масляної з дуже цікавими людьми. Давайте подивимося, як це було.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Я вже наповнив студію цим, відчуваєте, чарівним ароматом, і ви побачите, як швидко з'являться наші гості. Дивіться, хто цього разу до нас прийшов.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.